Друзі, у мене сьогодні четверте квітня, двадцять п'ятий рік, і я займаюсь своєю улюбленою справою – рослинками. Зараз буде треш-контент. <laughs> Отакий гармидер я тут розвела, застелила клійоночку, принесла землю, вон у мене в мішку земля, в мисках, коротше, де хоч земля. От такі в мене зараз помідорчики, розсада, бачите, яка? Це ось що в мене? Не бачу. А, це не тут, ось. Толстой. Толстой. Це ось, наприклад, батяня. Я їх пересаджую зараз у такі стаканчики. Тут у мене вже я попересаджу. Ну, це не пересаджувала, це називається пікірувала. Ось, підписую ось так ось. Так, де барао червоний, наприклад, хурма. Це шоколадна амазонка. Ну, коротше, різні сорти в мене тут. Це що в мене? А це теж хурма. Ці я зараз буду поливати. Сюди ось в мене є тут вкорінювач. Розведу, полию і на підвіконня. Це мене ще чекає. Забула вам показати, це перше, що я сьогодні пересадила. Ось таку пальмочку. Чи як вона, чи драцена, я не, не знаю, як вона. Це мені е, віддала Вітіна тітка з Миколаєва. Віддала. Я вчора ввечері сплела оцей, е, оце кашпо з ротангу із різних-різних залишків. Знайшла якесь старе відро, бо я для себе якось, ну я для себе жалкую купувати нові відра і обплітати. Я знаходжу якісь старенькі. І це із залишків, бачите, тут різний. Це індійське дерево, це темне дерево, це венге. Ну і це теж індійське дерево. Отакий швиденько вчора сплела вазончик, щоб пересадити Оцю ось пальмочку. А оця пальмочка була, зараз я вам покажу, в такому відеречку трилітровому. Так, фокусуйся. Я його помила. <clears throat> І я його теж обплету ротангом. І сюди посаджу е, толстянку, бо вона теж у мене вже потребує пересадки. Ось так. Так, взялася я обплітати тепер ось це відеречко, що я вам показувала. Бачите, поробила отвори, це я натягую стійки. Натягувала, натягувала, майже дійшла до кінця і потім виявила, що я тут набакапорила. А набакапорила, де я набакапорила? Тому що поспішаю. От не тре, ось, дивіться, не затягнула добре цю петлю. Бачите, яка вона? Її треба добре затягнути, бо потім оця стоєчка розтягнеться і буде вже несиметрично. Тому розплітаю назад. От до чого доводить спішка. Я так і знала, що я, у мене якось завжди, як я щось роблю і поспішаю, то я щось обов'язково набакапорю. Блін. Називається натягнула стійки. Ось так. І ще хотіла сказати, що коли я роблю кашпо для себе, то я використовую там різні такі беушні відеречка, ємності, або ось такі прозорі, вони взагалі-то не дуже підходять, тому що тут тонкий пластик цей, і він може тріснути. Ось. А коли я плету кашпо друзям на подарунок, то я використовую тільки нові, куплені в магазині відра, миски, ну, ємності. Ось так. Тепер мені треба е, по формулі вирахувати, яку я маю взяти довжину лоз для обплітання. І під кожну стійку, ось у мене тут шістнадцять отворів, тобто в мене буде шістнадцять лоз, які будуть виходити з-під кожної стійки. Я маю їх вирахувати їх довжину і нарізати відповідної довжини оці лози. Так, вирахувала я, що мені треба шістнадцять лоз по два метри. Ось я їх нарізала. І тепер починаю плітати. Ну, одною рукою я вам не покажу. Ну, приблизно, Буданька спить. Приблизно.
Ось так. Через одну вплітаю. Так. І отут лишається такий кінчик, лишаю. Все. І так кожну лозу, але її здвигаю на, на одну, ну, тобто, щоб були в шахматному порядку. Якщо, якщо тут лоза йде під стойкою, а тут над стойкою, бачите, то наступна буде йти під стойкою тут. Ця над, під, над, під. І кінчик виходить якраз на одну лозу далі. Ось так. Все, так продовжую всі шістнадцять лоз. Так, дивіться, вже трошечки проплела, бачите? Потім воно це все буде отак ущільнюватися. Тепер я хочу, бачите, тут оці кінчики, їх треба позаправляти. Можна їх позаправляти вже коли повністю кашпо буде готове, але вони мені колять в руки, вони мені заважають, тому я проплітаю отак декілька рядочків і заправляю ці кінчики ось так. Ну, типу ось так ось косичкою такою, бачите? Ай, невдобно. Ну, ви зрозуміли, отак ось така косичка виходить. А тут далі я хочу зв'язати, чи сплести, вірніше, невеличкий жгутик. Так, дивіться, що вже виходить. Ось тут жгутик зробила невеличкий, такий він ледь помітний. І тут у мене це теж жгутик. Тут ще в мене лишається місце трошки. І, мабуть, бачу, що вистачить ротангу. Та, може, зроблю ще якусь косичку або ще жгутик. Побачу. Ось так. Це таке по-бистрому, нічого тут, все таке класика. Так, закінчила я плести. Тут у мене так цікаво якось переплелось. Тут маленький жгутик, а тут косичка.
Ну, і не вистачило мені трохи ось тут до кінця. Ну, це таке, знаєте, тут все одно я засиплю землею, як буду пересаджувати рослину, воно видно не буде. Якби це десь на подарунок чи на продаж, я б переробила. А для себе не буду перероблювати. Тепер дивіться, що я придумала, який декор. У мене є отакого кольору венге, отакі залишки ротангу. Я їх не викидала, хоча вони особливо, ну, ну, їх примінити десь дуже важко. Але я ось такі коротенькі, бачите, знайшла короткі, і отак через один, а може і в кожен, може потім в кожен, в кожну стійку, ось бачите, стійка. І я отак підсовую, не покажу одною рукою, бо вислизає. Ось так ось встромляю і підводю, ну, одною рукою я не зроблю. І отак от, бачите, лишнє обріжу, і такі будуть декоративні стієчки. Так, показую, що вийшло. Де його тут показати, щоб було добре видно. Ось такий вазончик. Там он моя колекція. Ось. Хочу оцей вазончик пересадити ось цю толстянку. Трошки більший. Так, продовжуючи тему ротангу, ось сплела а, ще одне кашпо для себе теж, бо воно таке із прозорого харчового відеречка на п'ять літрів. Його я сплела у такій формі, як би це, кадушечки такої, знаєте, такої просто м- Без, без випуклості всяких, без форми об'ємної. Просто рівненько. Отак, бач? Ну ось, наприклад, дивіться, зараз покажу для порівняння. Ось така, бачите, яка вона, як, ну, отак випукла, да? Така як бочечка. А це таке рівненьке захотілося мені. Ось, сплести тут. Тут дві, два ланцюжка і тут один ланцюжок. А на цій ось два ланцюжка. Ось, і хочу пересадити ось цю квітку. Це каланхоє. Це ні, це, це хороше, це з нового відерця. Ось, це більшенький. Зараз буду пересаджувати.